Індійська народна казка. Користайся з хитрощів. Того, чого не можна зробити силою, легко можна домогтися хитрощами. Жив собі на одному дереві крук із своєю жінкою. Дерево це було таке старе, що вся середина в ньому зогнила, і на її місці утворилося глибоке дупло. В цьому дуплі оселилася чорна кобра. Як тільки птахи виводили пташенят, кобра одразу ж жерла їх. Гірко плакали круки, та нічого не могли вдіяти кобрі, адже вона була дужча за них. І от одного разу, як прийшов час круковій жінці знову нести яєчка, сказала вона крукові: «Слухай, круче, переберемося но звідси на якесь інше дерево, бо якщо ми житимо й далі на одному дереві з коброю, то ніколи не матимемо пташенят». «Не бійся», – відповів їй крук. «Досі я не карав кобру за всі її злочини, але далі годі вже терпіти». «Чи не збираєшся ти битися з нею?» – посміхнулася жінка. «Хіба ти не знаєш, яка вона дужа?» «То й що з того?» – заперечив крук. «Перемагає не той, хто дужчий, а той, хто розумніший. Якщо ти не віриш, то послухай, що я тобі розповім про лева й кроля». «Розкажи», – погодилася крукова жінка.